Так, всім привіт. Включилась там, бо я без очків не бачу туди. Короче, я сьогодні вдома, не на роботі. І сьогодні мені ніхто не позвонив. Я ходила узнать, сказали, мій номер телефона дали шефовій, і вона вас, вам позвонить. Чекаю, дуже надіюсь. Короче, я забрала посилку. Я заказувала на сайті Temu штатив. Ну, заодно там надо, если на шістдесят злотих заказуєш, е, безплатна доставка. Короче, я заказала, собрала, збігала. Що я хочу показати? Розпаковка називається. Це, м, так, зараз я його ж теж тільки відкрила. Підставка під телефон. Получається, отак от він тут стає. І так можна, і так. Удобно, мені кажется, вещь по в использовании подивлюсь такі ось штучки, наклеїчки, щоб на оці, я так понимаю, щоб не скользила. М, Так, ціни я не помню, якщо було б лучше, да, з ценами. Ну, щось, короче, ціни копійки стоять. Дуже доступно. І в Україні е, цей сайт теж працює. У мене дочка вже заказувала с- там і казала, качество непогане, прийшло швидко. Ну, як швидко, тиждень, по-моєму, так. І м, доставка безплатна в Україну. Так, дивіться, яка красота. <laughs> Звісно, як же без нього. Я запереживаю, що не мале, бо я ікс ес. Я б сказала, що ні. Короче, така день-день спить. Е, На... Якщо така погода, що там или вітряно, или на двор ми виходимо, или весна тепла, или осінь тепла. То що у нього одна є слаб такі, ці, вона неудобно її вдівати. І вона така, як синтетика. Це м'ягенька, е, короче, така вона. Воно щось там теж стояло, короче. Так, м, вроде би нормально, треба буде поміряти, як проснеться. Мені кажеться, я включу камеру, якщо буду міряти. Подивитися, як він вдівається в мене. Це, звісно, жесть. Потім. Це я заказала собі е, теплі лосіни. Зараз переживаю, щоб вони хоч теж все так, я це інтернет-закази ці. Воно ж не бачиш його візуально. Я не дуже люблю так заказувати, ну там же ціни нормальні. Ну вони чересчур теплі. Прямо такі. Так, зараз, секунду. Короче, чоловік позвонив, треба бігти. Бігом виходь, поїхали в магазин. Це він в отпуску називається так. Короче, в мене... Так, зараз я вже до... покажу, тоді достану і побіжу. Щас, щас, щас. Одною рукою неудобно, вже не ставила. У мене ж цей штатив, воночки. А, це ж я штучку, зараз я відчіплю. Ось у мене вона наскільки. Е, де воно? Бачите, ось оця пластмаска ось одломилась. Короче, оце я так його ставлю, і тут воно не держиться, відпадає. Короче, того я ось очки заказала.
Основна ця посилка. Так, зараз так кручу. Він такий з підсвіткою буде в мене. Я надіюся, що понравиться мені, підійде такий, такого плана. Я потім, якщо що, це не е, дозапишу відео, укажу, може кому інтересно, що може кому таке треба буде на тему заказати, то що в нас, я знаю точно, в Україні в магазинах. Що, буде ось примірка. Ти хорошо себе будеш вести? Поміряємо? Ось така. Зараз по цей, <laughs> ну така під цвіт взяла ж, звісно. Ну, е, я не знаю, чи вона буде. Ну, я таку коротеньку і брала спеціально, вона просто така, як накидочка, щоб йому було. М, Цей, ой, пілка. Я забула, що я знімаю <laughs> по комнаті. Коротше, ладно, все, я побігла, Міша, ти підождеш, да, мене? Я недовго, все. Вроді так посилкою довольна, все прийшло, все візуально понравилось. Лосіни треба поміряти, таке як великуваті. Якщо що, відправлю їх в Україну, комусь підійде. Сестрі или, коротше, не пропаде. О, я сьогодні в рейсі. Приїхали з чоловіком на вигрузку. Тут недалеко, він мене взяв з собою. Не знаю, чи тут можна знімати, я трошки. Надо здати контейнер буде. Щось за вагончик стоїть. Ми ж з України. І там багато контейнерів. Я так незаметно поставила камеру, бо я не знаю, вдруг тут нельзя снимать. <laughs> Так интересно, да? Знімають контейнер. Сейчас и нам так будуть, наверное, я так понимаю. <clears throat> Що він його кудись повезе? Боже, він же ж такий важкий. Аж наверх туди, чи що йому треба буде підняти. А, да, просто поставила. Так, гляньте, гляньте, що в мене є. <laughs> Якщо що, я в Польщі живу півгода. Що я маю? Вчора були в магазині Carrefour. І я проходила случайно, була така полочка з е, товарами з України. Це капець, зараз я секунду. Купили ми е, молоко згущене. Я не, не помню, е, не читала, чи є производство, не знаю. Коротше, українські товари. Мгм.
Ой, семечки. Я взяла дві пачки, одну вчора відкрила, добрі такі, капець, семечки. Я їх любила в Україні, я часто купляла, я сольоні семечки люблю. Коротше, м-м. Порадувалася. В Каріфурі є такий уголок там, а що там ще було, я не пам'ятаю. Сухарики були, Флінт, всяке таке. Ну, коротше, я побачила семечки, боже, це капець. Я взагалі так дуже люблю семечки. Тут я брала, ну, не, не, не то, що прям не добрі, ну, не знаю, такі не апетитні, їх не хочеться другий раз уже брати. Я вже й привикла без них. Коли побачила, о, це, звісно, живьом. Коротше, я це, записувала перед цим коротеньке відео, не було мені коли. Думаю, раз уже зараз взяла камеру, коротше, покажу ближче такі штани. Я, е, прийшла мені посилка, бачите, вони, е, е, як воно сказати, воно не фліс, такий якби начосик. Коротше, дуже теплі, лосіни зроблені лосінами. Вони заплатила я за них двадцять п'ять злотих. Це в мене посилка з сайта Temu. Китайський чи який він сайт, ну більш-менш таке качество товарів, і вони такі от гладенькі. Так, зараз я прикручу цю. У мене тут, а боже, бардак, безлад, не хочу показувати сюди. Жарю яйця. Готовлю, чоловік завтра уїжджає, був в відпуску, уїжджає. Я йому отак ось в банку жарю яйця. Зараз я прийшла, при... поки виключу, вже зараз засніму це відео. Коротше, тут у мене треба включити вентиля... з вентиляцією, бо, як, господі, влага велика. Запікаю овочі і м'ясо там, а тут, а ну-ка, там в мене в рукаві два вида м'яса, ребришки і ошейок, кусок цільний, і з овощами. Це я так йому готовлю в судочок, він бере, ну, коротше, щоб не купляти в рейсі, домашня їда більш-менш, то наскільки фати, а тоді вже він докупляє. Коротше, то я прикрутила, я не про те. Лосіни заплатила двадцять п'ять злотих, це двісті п'ятдесят гривень примерно на українські. Не знаю, по чому би такі в Україні можна, да, було купити. Я за те, що доступний сайт, я повторяюсь, вже казала, Temu можна в Україні скачувати приложення і заказувати товари там. Оця мішана тринадцять злотих, сто тридцять гривнів. Ще не міряли, я відео <laughs> обов'язково засніму, це буде інтересно, як він у мене вдівається. Оця штучка п'ять злотих, п'ятдесят гривнів. Ще теж, і навіть ось наклейки. Коротше, в мене це прийшла посилка, все лежить, нема коли. То туди поїхали, то те зробили. Коротше, день проходить як п'ять минут. І цей же штатив ось новий з підсвіткою, з камерою, теж ще його не пробувала. Чоловік уже уїде завтра, в мене буде времени більше свободно. Я... Ну він такий, це ось я дивлюсь, як е, тринога така, воно видно.
І він должен там було, що він вищим робиться. Ну, щоб хоч не низький був, не знаю. Ну, по судя по оцим деталькам, він такий, ем, ну, по сравненню з тим, що в мене був, такий плотний, да, качественніший, звісно. Бо в мене отут воно порозліталось, все поламалося, отут було. Коротше, думаю, що нормальний. Все, зараз смонтирую відео, виложу, я там перед цим трохи позаписувала. Мені сьогодні писала подруженька моя. <laughs> Е, Так приємно стало, звісно, капець. Е, Спросила, що нема відео, чи з мене все в порядку. Боже, звісно, це безцінно, що люди турбуються. Спасибо вам, велика отдельна окрема благодарність, дуже приємно. Все в мене нормально. Ну, як сказати, роботи немає. М, Так мені не позвонили, поки там, то, що я в кафе робила. Е, Чекаю з понеділка, якщо що, опять буду йти. Коротше, я два рази вже ходила туди, сказали ждать дзвонка. Ну, така ситуація. Я тут два дня поробила, дві сміни там, і опять оце чекаю. Ну, тут, звісно, розстроєна я трошки. Ну, поки, в принципі, мені не до роботи, якраз вдома скільки ро- ділаю, поки чоловік вдома. В принципі, воно все, що не робиться, да, то й к лучшему. О, зараз смонтирую, позаписую, я перед цим там трошки записувала, виложу, а з понеділка піду в ходьбу. Кстати, я розкажу за ходьбу. Я не доходила, пам'ятаєте, я було в мене перед цим відео, я не доходила, по-моєму, два дні, не, е, і там скількись кілометрів до того, що я запланувала, я планувала сімдесят п'ять кілометрів пройти, в мене там трошки не хватило. І я прописувала суму, і всі, коротше, це окреме відео, бо там е, довгенько зроблю собі кави і запишу. Блін, воно працює. Совпадіння? Може, но не знаю. Хто в що вірить? Я вірю в те, що все-таки воно працює. В... Коротше, розкажу то окремо. Зараз смонтирую таке коротеньке відео, може, ні о чому, ну, е, ладно, спасибо, хто дивиться. Дуже велике спасибо, Боже, що пере... жінка написала, переживає, подруженька, дівушка, не знаю, я вибачаюсь, як до вас обратитися. Е, мені кажеться, це наскільки не важно, да? Важно те, ті емоції, які ми друг другу посилаємо, даримо, і да, от ви за мене попереживали, е, вам воно вернеться в сто раз, да, за вас, е, ну, то есть, як воно працює в цьому мирі, да? Всі ми до друг, до друга притягуємося, друг другу обмінюємося емоціями, які посилаємо. Щось стукає, не пойму поки що. Які посилаємо, ізлучаємо, те й вертається нам, того всього вам найкращого, всіх вам благ.
І всього, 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 всього. У мене ще ось гляньте, яка красота є. Любуюся ними. Такі красиві, да? Ну, якби розцвітка така. Якраз осіння. Піде такий, м, підходить, коротше, до композиції фруктової. Все в тон. Вони не пахнуть, звісно, ну зато яка красота. Я міняю водичку в них кожен день. Коротше, стоїть. Знаєте, що замітила ще? Скільки тут цвіти купляємо, у мене завжди чоловік, як в отпуск приїжджає, у мене завжди цвіти якісь стоять, обновляємо кожного разу. І в них тут завжди попарна кількість цвітів. Оце отут зараз десять розочок. Я не знаю, що так. Я, я теж в оце все не вірю. Не суєвірна, там е, парно, не парно. Мені головне, щоб красота була. Просто клас. клас. А скільки їх кількість? Я просто замітила, да, в нас от в Україні завжди вважається, якщо букет, должна бути непарна кількість. А тут парна. Красиві. Кстати, оцей букетик стояв ем, одинадцять з чим-то злотих. сто десять гривень, десять розочок. Вони височенькі були, це вже я підрізаю їх же ж кожен день міняю водичку. А ну, така довжина. Ну, так непонятно, я не знаю, скільки сантиметрів. Красота. Ну, трошки, да, вже починають вони. Ну, нічого, може, постоять ще, порадують мене. То тюльпанчики, гвоздики ми купляли. Ми за магазин йдемо. Перше там заходимо в відділ з квітами. Підходимо, чоловік каже: "Вибирай, які". Я собі вибираю, і він купляє. Класно, да? Маленькі радості, а приємно. В наш такий непростий час. Кстати, сьогодні, ой, у нас, я з міста Кременчук сама, Полтавської області, у нас сьогодні там е, цей збивали чи ракети, коротше, не знаю. І осколки в центрі міста, впали осколки, по-моєму, чи як там воно було, м, дуже нельзя там же ж і подробності казати, це, ну, коротше, що там і людей повилітали м, вікна, балкони, ну, стекла, то есть. І маш... автомобілі там погоріли, по-моєму, чотири я бачила відео в, е, ну, в інтернеті. Боже, це капець, да? Який зараз у нас важкий, е, в який час важкий живемо? Ка- От так люди жили, сьогодні є машина, завтра її немає. А як вона заробляється, тяжко. Людина може, як ми, все життя на ту машину е, собирали, тільки її купили. І, ну, коротше, це так важко. Тому такі маленькі моменти я стараюсь, звісно, радуватися любому. Да? От змогла купити тих фруктів, просто груша, мандарина, боже, це вже е, в цьому дню, да, є вже за що благодарить. Квіти я взагалі мовчу. Ой, тяжко. А завтра, да, і надіємося, що завтра буде краще, ніж сьогодні. Хай так і буде.